Якщо новий заповіт, складений заповідачем, був визнаний недійсним, чинність попереднього заповіту не відновлюється, крім випадків, встановлених статтями двісті двадцять п'ять двісті тридцять один цього кодексу. Це дуже важливий момент. Іноді ви уклали один заповіт, а потім уклали інший заповіт, пішли з життя, а люди, які мають два заповіти, починають один з одним е, судитися. І, е, наприклад, може так трапитися, що людина, яка е, має, ну, другий заповіт, тобто більш е, пізніше укладений, може в суді програти, і е, буде визначено, що її заповіт скасовує. І тоді постає питання, а тоді що? Людина, яка отримала перший заповіт, може отримати майно? Може, але за умови давати ними. Тобто, якщо буде доведено в суді, що людина була дієздатною, це дуже важливо, але не усвідомлювала, от підписувала, не розуміла, що вона там підписує, тоді можна за рішенням суду відновити перший заповіт, який був укладений раніше.